Привіт!
Привіт!
Знайомтесь, це Вероніка, а це Єва.
Чуєте, а ви знали, що я знайшов карту? Я її десь там заховав. Пішли.
Пішли.
Та пішли.
Вон там мала бути.
Пішли подивимось. Мені здається, її тут нема.
А де вона? Йдемо подивимося.
Може, її вітром здуло.
Попробуйте заберіть.
Де він втік? Я пам'ятаю, що скарб був десь там.
Фух, треба йти далі. О, треба йти туди. Туди. Так, є. Тепер ми захопимо це село.